Всім привіт! Мій домашній одяг на сьогодні ось такий. Готую млинці і фаршировані перці. Дуже смачні мають бути, бо вони з курячих котлет. Фаршировані перці з курячих котлет. Тобто вчора я приготувала рублені курячі котлетки. Це дуже смачно, це дуже-дуже просто, швидко, з грудинки робиться. Ми з мамою їх їли-їли і не доїли. Сьогодні прийде до мене Артем, і я вирішила ці котлети не просто котлетками зробити, а зробити з них фарширований перець. Перчик розрізала навпіл, витягла серединку, потім взяла ці котлетки, порізала ще, додала туди м'який сир, кілька ложок і трошечки молочка, бо воно було таке дуже густе, щоб воно було більш таке, можна було сметану додати, але в мене не було. Вот это все так от, эти перчики начинила і в аерогриль. Супер, вже розумію, що це буде дуже смачно. І роблю млинці ще. От. А на вулиці вийшло сонечко. Так гарно там. Залишилась буквально одна хвилинка, і зараз я вам покажу перчики. Так, тут у мене стигне авокадо. Тут у мене 3 яйця помиті для млинців вже. Тут у мене 250 мл молока і кукурудзяний крохмаль. Буду додавати сюди. О, ось так. Я їх привідкрию, нехай тепер доходять. І погнали сюди з вами. Що ми робимо? Ми робимо, то я з яйцями розмішувала крохмал, а тепер я поняла, що з молоком краще. Один. Невеличкі ложечки треба, бо яйця маленькі, два. І отаку неповну, три. Ці штучки зручніше. Так, і тепер туди вбиваємо ще 3 яйця. Раз, два, три.
А ще я купила тібетські чаші. Тібетські чаші – це такі співучі чаші. Так, от тут проблемка. Яйця розмішати в молоці важко. І я кайфую, я вже другий день кайфую. Як же ж класно вони звучать. Зараз я вам прямо зараз покажу. Повернемось до блинців. Ось вони. Скажіть, класно. Як просто. Я отак можу по годину, от просто я сижу і я не можу відірватися. Маленька звучить по-іншому трошки. Маленька. Я отак просто насолоджуюсь цим життям. Чим сильніше давити оцією штукою на чашу, тим гучніший звук. Не швидше треба, бо я спочатку, я ніколи чашу в руках не тримала. Але я слухаю таку іноді, от мені хочеться послухати, мені дуже подобається. В Ютубі є багато відосів. А я не вміла, взагалі я не розумію, навіть не тою стороною, я оцією стороною думала, це щоб зручніше тримати, коротше, потім Вже подивилася різні відоси і подивилася, якою стороною цю паличку тримати. І перші рази у мене взагалі не вийшло. Тобто реально такої якоїсь воно тарахтіло. В общем, я думала, що якісь браковані чаші я купила. Але потім я зрозуміла, що тут не треба поспішати, тут треба повільно все це робити. І я зараз буду тиснути сильніше, і вона гучніше. Сильніше, слабіше. Вот. Це ще не все. У мене ще є ось така штучка, дивіться. Так, тихо. 528 Гц. Ось, дивіться. Бачите, що тут написано 528 Гц. Це якась там супер-мега частота, я вже не пам'ятаю, ну, якась капець, яка корисна. І дуже приємна. <laughs> Промахнулася. І нею так крутиш. І звук змінюється. От така в мене грушка. І іграшка зараз. Це та паличка, теж другий звук виходить. Ну, в общем, все звучить по-різному. Все звучить по-різному і дуже мені подобається. Та-дам! Пішли готувати млинці далі. Тут у мене тепер воно отут отак стоїть. От такі підставочки під них. А якщо от цю штуку налити воду і отак от крутити. Показати? Ладно, давайте не на зараз, а то вдруг вам взагалі не цікаво. Я тут зараз отак от я наливаю воду і починаю грати, і ця вода починає такі мелкі-мелкі капельки вверх. Такий ефект, наче вона кипить, холодне кипіння води. Це якось називається. Через вібрацію вода починає робити такі ефекти. Для маленької чаші маленька штучка, але Я однією користуюсь. От так от. На Тему замовила, між прочим. Ці чаші взагалі-то дуже дорогі. І вони там і по 3, і по 5 тисяч, ну, коротше, по 100, по 200, по 300 доларів, якісь по 700 доларів, 800, ну, в общем. А ці 1500, десь так. От, батат вирощую. Подивимось, що вийде. Тіктоків надивилась. Повертаємось до наших млинців. Ми підемо іншим шляхом. Да, тепер я зрозуміла, що спочатку яйце треба мішати. Треба було його окремо збовтати. Зараз я все заляпаю тут, бляха. Посолити. Так, є. І мені ще треба поставити м'ясо запікатися. Воно вже мало розмерзтися. Ось. Я не пам'ятаю. Ай, блін, не розмерзлося. Угу. А може і не треба його розмерзати. Може, нам хватить перців, ще млинців щас насмажу. Блін, з цим Артемом же ж не зрозуміти, скільки йому треба тої їжі. Ладно, поставлю розмерзатись в мікрохвильовку. Скільки там? Десь кілограм. Так, що тут у нас? На сольку.
Боже, яке солодке молоко. Вони солодкі. Солила, солила, а все одно смак солодкий мені. Ну ладно, не буду додавати. Я хочу зробити начинку з намазки оцієї сирної і ікру мойву перемішаю. І зроблю супер класну намазку на млинці, начинку. Млинчики я посмажила. Ось такі, скільки? 2, 3, цей чуть-чуть порвався, 4, 5, 6, 7. Сьогодні 7. Вот, Артем вже прийшов, купається там. Цей останній саме такий получився товстий. І вже я поставила м'ясо запікатися, тут вже перчики готові. Тут уже засрана мойка. Далі що ми будемо робити з вами? Начинку для млинців. Все, млинці готові. Перчик готовий. Я ще його в мікрохвильовку запхнула, зверху сиром посипала. Тут було кусочок свинини, шматочок курочки. Трошки підгоріло, не знаю чого. Як зазвичай ставила по температурі. От, і зелень. І от будемо зараз поливати м'ясо лимончиком, лаймом. Зберись до кубки. Хоп! Зібрався. Супермен. Виделочки. Хочемо якийсь фільм подивитися.
Золотой компас.
Да, «Золотой компас». Якесь приключення, мабуть. Але поки що не знайшли.
Я можу тобі включити трейлер.
Трейлер, давай.
Тобі не понравиться.
Давай. Чо?
Бо ти таке не любиш.
Приключенческий якийсь?
Там просто нема еротичних сцен, ти таке не любиш.
А, я, конечно ж, без еротичних сцен вообще не можу дивитися фільми. Мені тільки еротичні сцени подавай.
Да.
Я та ще извращенка. Не знала?
Да, що це извращенка? Якщо еротичні сцени любиш, то це извращенка. Це нормально?
Нет. Норм, а я ще та нормальна. <laughs> Так. О.
Существует мир, где ведьмы правят северными
Ага, відьма, мені подобається. А чо російською? Може, українською є?
А я не знаю, який був, такий включив.
Ну, давай, ладно, трейлер подивимось російською. Ух ти. Гарно, прикольно, мені цікаво.
Так, а ти знаєш, якого года фільм?
Ух ти! Клас! Хочу подивитися.
Вода якого?
Ми знайшли українською. 2007 року, оказується. Фільм, в общем, я обов'язково розкажу свої враження. Артем може і свої. Я за склянкою. Я буду, Артем. Я буду Водичку з лимоном.
А, я думав, бухати.
Ні. Щось останнім часом взагалі якось мені не подобається. Мені не подобається стан сп'яніння оце, навіть легкого. І мені якось не подобається стан сп'яніння, поняв? Якось я себе не... Коротше, якось мені хірово.
То може тобі травку покурити?
Травку ні. Той стан мені теж дуже не подобається.
А який тобі сам подобається?
Мені подобається от такий стан, дивись. От, бачиш, тут лимончик, відкривай. <laughs> Так взявся, наче самогоночку відкриваєш.
У мене руки грязні.
Ач. Я думала, ти спеціально так. Оп-оп-оп. Оце смачний.
А ну капни мені сюди.
О, це буде смачно. До речі, на м'ясо можна. Це сік лайма справжній.
Ти мені мало капнула.
Нам ні капні.
Ну, давай покапаємо по порачу.
Ми там все пропустили, зараз треба перемотати, тому що там суть розказали. Ну що, за нас. Дуже класна штука. Дуже класна штука в сільпо. Є лимон, а є лайм. Я лайм купила, лимон теж куплю. Дивіться, яку треба купувати машину. Сузуки. Дивіться, куди він виїхав. <laughs> Це капець просто. Це просто щось неймовірне. Тут дуже він дніщем. Гляньте, по коліна. А? Оце він отут гасав, їздив. І отуди виїхав. Охреніть. А, або туди. Ну, коротше.
Уб'ю.
Ну, подивіться на оцих білів. <laughs> А Умка возмущена. А мене на лавочку.
Їй місця просто немає. Толік, подвинься, і вона хай сяде.
О-о! <laughs> Отак ми гуляємо. Так, дивіться, Ремі чекає.
До мене?
Оп.
Кеті, сюди.
<laughs>
Кеті, до мене.
Оп.
До мене. Чекай. Чекай, ні. Ні, чекай. До мене.
От так.
До мене.
Да, ще щоб обійшла і сіла правильно.
До мене. Сюди. Обходи. Нет.
<laughs>
Ні, ні.
Та ти ж тримаєш не в тій руці.
Я тебя люблю, таку шабаку. Та розумні страшне.
<laughs>
Да.
Розумно страшно.
Страшне розумне.
І ми вже на сніданочку. <laughs> Кеті вже поснідала. Мама посмажила яйця. У нас немає світла.
Не просто я.
На балконі дубаріна. Обогріватель не працює, бо світло вимкнули. От тому ми тут сьогодні снідаємо. А фільм дуже дитячий. Ну, типу, непоганий фільм, але такий. Начало було цікаве, а потім вже нудновато мені було дивитися. Золотий космос. Космос. Золотий компас. <laughs> Компас золотий називається. Все, дякую всім за перегляд, всім смачного і гарного дня.